Власне, сьогодні о сьомій ранку Збройні сили Російської Федерації нанесли комбінований ракетний удар. От щойно повітряні сили заявили про п'ять збитих балістичних ракет. А, власне, який тип ворог застосував, який тип балістичних ракет, знову ж таки, повідомлять повітряні сили, але а, внаслідок цього ракетного удару, внаслідок збиття сталося падіння уламків в п'ятьох районах столиці. В Голосіївському районі пошкоджено офісну будівлю, дорожнє покриття і газову трубу з подальшою розгерметизацією, пожежею. Там горіло п'ять автомобілів, і за попередніми даними саме там один загиблий. Тобто зараз інформація щодо нього уточнюється. За іншою адресою пошкоджено фасад офісної будівлі з послідуючим загоранням на покрівлі сталася руйнація п'ятнадцятого поверху. Там на цій локації постраждало дві особи, їх шпиталізували. В Солом'янському районі також виникла пожежа на, в, в нежитловій будівлі. Станом на зараз пожежу ліквідовано. В Шевченківському пожежа на території нежитлової забудови. І ще в Дніпровському без наслідків сталося падіння уламків. В Печерському районі, імовірно, знову ж таки, внаслідок падіння уламків, але про це скаже вже експертиза, сталося загоряння гаража. Станом на зараз відомо про одну загиблу людину і десятеро постраждалих, це по всіх районах, з них шестеро шпиталізовані. Там різні травми, є і важкі, і середні, і легкі. Ну, наприклад, там є і гемопневмоторакс, і закрита черепно-мозгова травма, і різані рани кінцівок, облич, тобто різні травми. Деяким медики надали допомогу на місці, тобто це або, наприклад, була інформація щодо шокового стану людини, тобто таким людям надавали допомогу на місці. Якщо казати по цифрах, то шістсот тридцять житлових будинків залишилося без тепла, шістнадцять лікувальних закладів, сімнадцять шкіл і тринадцять дитячих садочків. Попередньо основну масу будинків мають підключити до кінця доби, але повна ліквідація запланована на ранок суботи, тому зараз всі служби над цим працюють. Я думаю, що до кінця доби розхолодження, от, власне, в цих квартирах не відбудеться. Но цього разу, як тільки вилетіли міги, відразу пролунала повітряна тривога, і, і вже потім а, почали працювати сили і засоби протиповітряної оборони. Я нагадаю, що сьогодні ворог атакував балістикою, а це означає, що, ну, на жаль, балістика летить дуже швидко, і від е, пусків до коли починають працювати сили і засоби протиповітряної оборони, Буквально кілька хвилин. Тому закликаємо людей бути пильними, думати про своє життя і здоров'я, не коли на вулиці лунає повітряна тривога, хоча б знайти якесь безпечне місце, тому що ми всі розуміємо, що як би чудово не працювали сили і засоби протиповітряної оборони, на жаль, уламки падають. Це можуть бути і бойові частини. Бойова частина, наприклад, «Іскандера» – це приблизно чотириста вісімдесят кілограмів вибухівки. Зараз інформації щодо відключень не було, тобто енергосистема не постраждала, попередньо лише тепломережа постраждала в Голосіївському районі, внаслідок чого і були відключені люди. Щодо відключень, щодо можливих уражень десь там мереж, це вже повідомлять Укренерго, тобто вони цю інформацію збирають і оприлюднюють.